Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. У нас поставочка е, нова партія глушників, глушників по кабіні на трактори МТЗ вісімсот дев'яносто два та десять двадцять п'ять. Приїхали у нас в великій кількості, ось вони запаковані перед вами. Е, є варіанти з нержавіючою накладочкою або з чорною накладочкою. Написано може бути або Білорус, або ось тут, як ось тут видно, надпис Україна. Ось такий вигляд мають. Ціна їх вісім тисяч гривень за одну штучку. Також в наявності є інші варіанти. Ось, наприклад, на вісімсот дев'яносто другий є ось такі чотири інших варіанти. Це у нас іде товщина металу три міліметри, на цих півтора міліметра, на цих три міліметри. Йде перший варіант, це ось такий прямоток зі з'ємною гофрою, вон вона окремо висить. Далі йде ось такий з глушником, труба в трубі. Далі йде з двома накладочками МТЗ вісім, МТЗ і вісімсот дев'яносто два. І з трьома накладочками МТЗ вісімсот дев'яносто два і Білорус. Ось так виглядає. На десять двадцять п'ять також є інші варіанти. Це у нас йде повністю з нержавійки варіант ось цей. Та три міліметри товщина металу з трьома накладочками. Ось такий має вигляд. Це у нас глушники на МТЗ дванадцять двадцять один. Вони йдуть у нас півтора, як і півтора міліметра метал, так і є повністю нержавійка і три, тройка метал чорний з трьома накладочками. Ось такий вигляд мають. Всім, хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Якщо щось зацікавило, хочете запитати, можете написати нам в інстаграм або замовити на сайті. Переходьте, на сайті багато чого цікавого. Ми відправляємо по території України новою поштою, а також можемо відправити через перевізників до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через їхні, їхні номери телефонів будуть в описі до цього відео. Оплата здійснюється будь-якими видами, це у нас і готівка, і можна і на карту перекинути, і з ен де ес, тобто з пе де ве, і на рахунок групи ФОП першої, другої групи. Всім гарного дня, мирного неба. Хто бажає замовити, номер телефону в описі. До побачення.